Відкрийтесь, небеса, зійдіть на землю всі українські присілки та хутори. Повстаньте всі, кому сказали вмри. Засяйте над планетою, невинні душі, зійдіть на води й суші, збудуйте пам'яті невигасний собор. Це 22-й рік.
Це 32-й рік.
Це 33-й рік.
Це 46-й рік.
Голодомор.
Голодомор. Голодомор.
Благословенний труд для щастя і добра, хліботворячий люд на берегах Дніпра. Це ми, о Господи, Твої плугатарі, орали, сіяли, молились на зорі, немов своє дитя ми пестили ріллю, кохали ми життя, вклонялись мозолю, вдихали чорнозем, горталися в лани, не знали, що помрем з наказу сатани.
Котилась Україною скривавлена зоря, як вовки шугали селами сатрапи, найманці червоного царя. Свободу, правду, людяність вони загнали в гріб. Були ми небезпечними, бо мали власний хліб. Цвіли сади, мов савани, на всю небесну твердь. Ми знали, що приймаємо за Україну смерть.
Їдуть, їдуть людомори у червоних прапорах, забирають все з комори, порох зниділий на прах, вимітають пил зі скрині, зерен запашні сліди, залишають Україні хліб з кропиви й лободи. Світ виносить із халупи, що віками там горів, і складають поміж трупи недомерлих матерів. Їдуть, їдуть без осмути, борошно везуть в очу і співають, щоб не чути, з ями стогону й плачу.
Не забудемо ніколи. Не забудьте і ви, як ми тяжко помирали з веління Москви, як опухлі та болящі ми повзли в міста, як благали ради Бога та Христа, як штиками завертали нас у бур'яни, як нас потайки ховали без мольби у труни, як з могили видихали ми життя своє з непочутою клятьбою, що тирана вб'є.
Мамо, мамо, я скоро помру. Не рятуйте мене, не треба. А як не вбивайте ні брата мого, ні сестру, бо не впустить нас позір до неба. А як серце моє навіки засне, не вбивайтеся з горя, нене. Покладіть біля вишні в садочку мене і лягайте самі коло мене. Забринить понад нами бджола золота, а та вишня весняної ночі накриватиме цвітом наші чола й уста і росою вмиватиме очі.
Тихо, як свіча, догорів народ, бо не мав меча на чужий заброд, бо Господь йому кинув з неба плуг, на ганьбу й страму дав покірний дух. О, народе, встань, сам собі порадь, бо з чужих старань будеш помирать, буде знов душа йти на смертну креш, доки з лемеша зброї не скуєш. Оберни 100 суш в золоті хліба, вийми з наших душ страх і плач раба. Господи, прийди в нашу непроглідь, дзвони розбуди, що в землі лежать.
Боже великий всевладний, яви нам свою могуть, дай розпізнати правду, праведників не забудь. Дивляться в твої очі мільйони скатованих душ. Пригорни їх, посили на спочинок та їхнього сну не наруш. Захисти нас і нашу державу от кривавих лютих незгод. Всі ми сущі, усопші прийдешні, твій пшеничний безсмертний народ.
Хатина обдерта, а поруч хрести. Це пам'ять про жертви, про страшні роки. Там з голоду пухли старенькі і малі, в краю, де щедріше немає землі. Засвіти свічку на вікні, в пам'ять про померлих на цій землі, щоб ми пам'ятали Голодомор, Господи, не дай Нам пройти це знов. Забрали останнє в голодних дітей, заради чиїх то безумних ідей. Там батько сумує і мати в сльозах, село вимирало в 30-х роках. Засвіти свічку на вікні, в пам'ять про померлих на цій землі, щоб ми пам'ятали Голодомор. Господи, не дай нам пройти це знов. Бабусі старенькій той час нагадав, як в неї він рідних навічно забрав, як зовсім маленька лишилась одна, її не здолала голодна зима. Засвіти свічку на вікні, в пам'ять про померлих на цій землі, щоб ми пам'ятали Голодомор. Господи, не дай нам пройти це знов.
10-літня Марійка померла в школі, прямо на уроці. Опустила голову, підперла щічку опухлими пальчиками, так і заснула, заснула назавжди. Ніхто не прийшов, щоб забрати її і похоронити по-людському, по-християнському. Не прийшла мати, бо вже котрий день лежала одна однісінька в хаті, голодна, безпомічна. Не прийшла молодша сестричка, бо вже давно померла з голоду. Не прийшов тато, бо вчора його труп забрали і викинули в безіменну могилу. От і пішла Марійка слідом за батьком.
З причини великого голоду були випадки, коли батьки чинили злочини щодо своїх дітей. Одна нещаслива мати, на утриманні якої було троє неповнолітніх дітей, одного разу подалася з ними до міста просити милостиню. Але таких прохачів було чимало. І тоді вона, може, уже виживши з розуму, власноруч зробила своїх дітей каліками, Сподіваючись на те, що хоч тоді над ними хтось змилосердиться.
На полях ганяли людей до роботи. А яка з них робота була, коли вони ледве на ногах трималися? Багато хто з них назад живими не повертався. Люди падали від слабкості просто на вулицях і вмирали, а потім возом проїжджали та забирали тіла, десятками ховаючи у землю.
За що вони усі померли? За що і за кого? За ту владу проклятую, що не знала Бога. За що люди українські сльози проливали? Чому нелюди безбожні хліб в них забирали? Так було зерна багато, а тепер не стало. Воно в Сталіна, в коморах все позогнивало. Батько, мати, всі родини, всі повимирали. Навіть діточки малії, та й ті застали. У людей не було хліба, жолудів варили. Все, що можна було їсти, все туди ложили. Де була колись пшениця, людьми вкрите поле. Отаке то воно було українське горе. Так, нас влада сильно била, все позабирала, ну а потім безсердечна в яму поскидала. Але люди українські тоді не здалися, незважаючи на голод, з колін піднялися. Зараз нас війна на сході, знов кати лютують, знову криків українців всі вони не чують. Але ми всі підіймемося за долю України. І не буде війни в нас, не буде руїни.
Голодна смерть безжалісно косила люд в кожнім місті, в кожному селі. Плач, стогін по землі моїй носила, світлі трупи, сіючи в пітьмі.
Голодомор, небачене страхіття, що холод навіває крізь роки, що серце кригою до сліз стискає, скорботи розливає навкруги.
Голодомор всього лиш тільки слово.
Але волосся піднімається з чола, і постаті голодних очманілих, неначе йдуть до нас із небуття.
Кістляві руки тягнуться до хліба, уста шепочуть: Боже, не вини. І сотнями лягають у могили мого народу дочки та сини.
Старі, малі, за що вони віддали свої надії, мрії та літа? За що вони голодні умирали, на чорноземах косячи жита?
Голодомор, московське лихоліття, це розпачу та відчаю набат, вінок терновий і петля на шию, якими наділив нас старший брат.
Голодомор, незагоєнна рана, яка пече, неначе в оці сіль, то Сталіну за вільний дух данина, то України вічний смуток й біль.
Забути ті часи не маєм права, жахливі 33-го жнива. Хай будуть докором насильству й зраді, допоки наша нація жива.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство.
Давно вже не видно сусідського хлопчика, і жартів його не чути.
Так, справді, його давно вже не бачили.
А де наш кіт Мурчик?
Мабуть, десь бігає за мишками, бо їсти хоче.
Так, як і я. Ой, і я.
Я теж їсти хочу.
Мамо, дайте їсти.
Мамо, мамо, животик болить.
Мамочко, рідненька, дай хоч крихітку хліба. Мамо,
дайте їсти!
Діти мої, я вам Розплине, ось і забути не можеш. Давно в темному лісі.
Мамо, в очах темно.
Ходімо, донечко, зі мною. Закрий очі і поспи трішки.
Я не хочу очі закривати.
То дивись на мене, я тебе поколишу.
Колиши мене, мамо, я помираю. Дай їсти хоч крихту, і я оживу.
Вибач, донечко, нічого в нас немає.
Мамо, останній раз їсти прошу.
Донечко, рідненька, нічим я тобі не допоможу. Нічого в нас більше немає. Діти мої, ходімо. Ми їй більше нічим не допоможемо. Добре їй так.
Догасала мати дитинча, донька вилетіла, там, де рідний край, де Україну голову нагай, шмагав до землі день не вогнем. Вогником свіча сповивала мати дитинча, колисала пісні, гомоніла, про яку біду, недолю голу, про чужу орду, криваву шоблю бодай скам'яніла. Вогником свіча догасала мати дитинча, колисала не в колисі, ні, не в колисі, але у труні. На тих головах їх мільйони по німих церквах стогнуть стони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе.
Вогником свіча догасала, мати дитинча колисала. Не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві по ровах, їх мільйони, по німих церквах стогнуть дзвони. Хто ж то Україні, Боже, нині допоможе? На вікні свічі не задути старі плачі, досі чути кукуху сел, люди тямлять. Досі жаль до сліз тих, що не в пору їх одягу кісь, голодомор по журбі, читаєм пам'ять. На вікні свіча миготіла.
Болить душа, скатована у муках, про голод відкриваю правду внукам. Хай хліб у домі буде найсвятіший, померлим в серці пам'ять найсвітліша. Чи є у світі більший біль буття, як душі, згаслі без надії на життя? В рік 33-й села України були страшніші за ті всі руїни. Люди гинули, конали, звіріли, божеволіли, вбивали, живих ховали, мертвих їли. За що народ зрекли на муки? Забрати хліб піднеслись руки. За п'ятирічний план Кремля варила мати немовля. Життя мільйонів смерть косила, повільно в муках, в божевіллі молились, плакали, просили, а жити їм не стало сили. Померли, згинули скатовані в невір'ї, гуманності є більше навіть слів. Горить свіча за упокій, за пам'ять, а спогади страшні всю душу гнітають.
Голодомору, сльози і могили. І перед ними ми в боргу завжди за тих, що крихти хліба не доїли і не допили чистої води. Ще душі є порожні, як руїни, які в житті не дихали добром, які дали у жертву Україну, і як раба страждальний мій народ, але зернина, що у полі скресла, надією і вірою зросла, і Україна, як народ, воскресла, надією і вірою зросла. Ісус Христос у заповітну пору зніс на Голгофу непокори хрест, та не погасне біль голодомору, і вічна наша пам'ять не помре.
Матінко Божа, усі йдуть до тебе на прощу. Вислухай мою сповідь. Все своє життя я несла важкий тягар. Здавалося, полопають жили, але я не здалась. Я знала, що вистою, що відстою своє право на щастя. Дай мені і людям бути рабами Божими, а не рабами земних диктаторів. Амінь. Згадаємо пам'ять всіх тих, хто загинув у ті страшні роки хвилиною мовчання. Дякую. Зроніть сльозу, бо ми не мали сліз. Заплачте разом, а не наодинці. Зроніть сльозу за тими, хто не зріс, хто мали зватись гордо, українці. Заплачте, затужіть, заголосіть. Померлі люди стогнуть сто єдине й благають: українці, донесіть померлий біль голодної країни. Згадайте ж нас, бо ми колись жили. Зроніть сльозу, і хай не Гасне свічка. Ми в цій землі житами проросли, щоб голоду не знали люди вічно.
Дай Боже зараз мені, моя ненько, що я українка правдива маленька. Знаю, Україна серцю мому мила, я по-українськи молитися вмію, а моя опора – це Божа я мати, мати всього світу повна благодаті. Ось мою молитву прийми, Отче Боже, нехай Україні воля допоможе.
Хай нам дасть Господь Бог, щоб ми біди і смутку не знали, в щасті та здоров'ї многая літа прожили. Гаразду вам великого, мир Божий з усіма нами.